Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин п'ятнадцятого травня. Сьогодні тисяча сто сімдесят сьома доба протистояння українців ворожій сусідській країні. І ця ніч знову була неспокійна. Агресор запустив сто десять ударних безпілотників різних типів. Три з них під час сигналу «Повітряна тривога» збили сили протиповітряної оборони над Хмельниччиною. Інформація щодо руйнувань, травмованих чи загиблих не надходила. Попри це, вранці ми всі вбрались у вишиванки та вирушили по справах. А це вкотре демонструє, що українці незламні. Ми частина великої нації, яка бореться, пам'ятає і вірить. Далі про події четверга в області дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Надпис з восьми сотень людей. У День вишиванки в Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка» відбулось особливе дійство. Усім учнівським та педагогічним складом у закладі організували масштабний флешмоб. Учасники на власному стадіоні вишикувалися живою колоною та утворили надпис «Слава Україні!». Цим самим, кажуть у навчальному закладі, вони продемонстрували єдність українського народу, вшанували наших захисників, створивши живий символ незламності та подяки сучасним героям.
Подарунки для малюків. У день вишиванки наймолодшим пацієнтам дитячої міської лікарні подарували вишиті сорочки. Це символічний одяг-оберіг. Червоний, золотий та блакитний кольори ниток по білому льону використали, аби доля дарувала діточкам щастя та здоров'я. Здавна про вишиванку говорять, що це барвиста молитва, пісня в нитках, шепіт бабусиних пальців та сердечна молитва матусі. Саме автентичність нашого одягу нагадує, хто ми є, звідки йдемо і заради чого тримаємося разом. Родина для дитини – це більше, ніж дах над головою. п'ятнадцятого травня уся країна відзначає Міжнародний день сім'ї. Та найбільше нині хочеться виділити тих, хто таких базових прав не має. Хмельницька область є одним із десяти демонстраційних регіонів в Україні, де виховання дітей в сімейному оточенні становить незмінний пріоритет.
Станом на сьогодні в області тисяча шістсот вісімдесят сім дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них в сімейному формі виховання вісімдесят дев'ять і чотири відсотки. Загальна кількість усиновлених дітей у двадцять четвертому році п'ятдесят чотири, у двадцять п'ятому році дев'ятнадцять. Функціонує тридцять дитячих будинків сімейного типу, з них шість внутрішньо переміщених на території нашої області з інших областей України. Є сто одна прийомна сім'я, в тому числі шість В П О.
Сім'ї опікунів дев'ятсот вісім, виховують тисячу двісті п'ять дітей. Працює тридцять патронатних сімей.
Ба більше, чималу увагу у цьому питанні зосереджують на фінансовій підтримці сімейних форм виховання. До прикладу, з державного бюджету на кожну дитину виплачується від шість тисяч чотириста гривень до майже восьми тисяч гривень, залежно від віку дитини. А на утримання та виховання дітей з інвалідністю родина отримає від дев'яти тисяч гривень до одинадцяти тисяч гривень.
З двадцять четвертого року діє новий вид допомоги «Дитина не одна» для дітей, які тимчасово влаштовані в сім'ї родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. Також у двадцять четвертому році суттєво збільшено виплати для патронатних вихователів. За виконання своєї роботи на місяць отриматимуть від двадцяти чотирьох тисяч гривень. Але залишаються виклики. На сьогодні сто сімдесят сім дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування все ще перебувають в інституційних закладах. Більшість з них ще підлітки, діти з інвалідністю або брати і сестри, яких важливо не розлучати. Ми закликаємо всіх, хто має бажання та можливість відкрити своє серце та дім для таких дітей. Це може бути усиновлення, опіка, прийомна родина, дитячий будинок сімейного типу чи патронат. Або ж є можливість стати наставником, бути підтримкою та другом для дитини.
Підтримка жінок на ринку праці. У Хмельницькому відбувся національний ярмарок вакансій. У центрі зайнятості кажуть, цього року особливу увагу на заході вирішили присвятити жіночій статі, адже станом на сьогодні із шістсот п'ятдесят осіб, котрі перебувають на обліку, вісімдесят відсотків складає прекрасна половина людства.
На сьогоднішній день є цікава така е, <clears throat> експериментальний такий проект щодо можливості отримання жінками умовно чоловічих професій. Е, Порядком передбачено можливість здобуття безкоштовного тридцять однієї професії жінкою. Дане навчання для жінок є безкоштовним. З даного переліку професій можна відмітити наступні професії. Це оператор котельні, це токар, це фрезерувальник, це електромонтер, це водійка тролейбусу. І при цьому служба зайнятості гарантує навчання і гарантовано працевлаштування.
Чоловічі, як це прийнято вважати, вакансії пропонують й у електротрансі. Додають, уже неодноразово переконалися, що нашим жінкам під силу все.
Червень-липень ми плануємо відкриття нової групи, яка буде проводити навчання водіїв тролейбусів. Так що запрошуємо. Навчання є безкоштовними, яке, яке близько три з половиною місяці проходить. Є безкоштовно, і ми заключаємо контракт, і людина рік має відпрацювати на підприємстві. Більш у нас робітничі професії, більш чоловічі, але Запрошуємо всіх, і жінок найперше.
Не лише важко знайти роботу, але й працівників. Роботодавці зізнаються, за останній рік неабияк відчули, що таке кадровий голод.
Ми приймаємо на роботу, залучаємо як чоловіків, так і жінок. Відповідно, що зараз, скажімо так, це дуже актуальне питання для нашого підприємства, як і для багатьох підприємств. Те, що є якісь питання певні кадрового голоду, так, і відповідно ми запрошуємо не лише чоловіків, запрошуємо і жінок.
Під час заходу усі охочі мали змогу ознайомитись з актуальними вакансіями, поспілкуватися з роботодавцями та взяти участь у майстер-класах та практичних заняттях. Чимало серед відвідувачів було й студентів.
Я обрала професію кухар-офіціант-адміністратор. Працюю я зараз баристою. Чому обрала таку професію, якщо чесно, не знаю. Просто вдома тягнуло до цього, до кулінарії більше.
Також навчаюсь я на рихтувальника електрозварника. Мені ця професія дуже подобається, бо завжди можна щось зварити, щось придумати, свої фантазії, фантазія є. Я можу виразити свою думку за допомогою своєї професії.
Такі заходи цього дня провели у всіх регіонах країни. На Хмельниччині ж ярмарок професій мали змогу відвідати у Кам'янець-Подільському, Шепетівці, Волочиську, Дунаївцях, Ізяславі, Красилові, Славуті, Старокостянтинові та Теофіполі. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Відновлення після повернення з району бойових дій. Спеціалізовану програму психологічної реабілітації пройшли хмельницькі нацгвардійці. Робота з метаморфічними картами «Де я», арт-терапія, прогулянки та перебування у соляній кімнаті. Усе це дозволяє кожному бійцю без перешкод пройти етап адаптації у безпечному середовищі та відновити власні ресурси. Психологи зазначають, після інтенсивних бойових дій нервова система перебуває у постійному напруженні. Важливо дати їй можливість відновити і чим раніше декомпресію провести, тим менша ймовірність розвитку посттравматичного стресового розладу. Після такої програми гвардієць Іван зазначив, спочатку не вірив, що це спрацює, просто малюєш і раптом розумієш, що стає легше, начебто все ще в тобі, але вже не тисне. Арт-терапія дала йому можливість почути себе без крику в голові. Тому у Нацгвардії проведення декомпресії після ротації є невід'ємною складовою реабілітації та системного підходу до збереження психологічного здоров'я особового складу. Стан автошляхів державного значення, оскільки кошти дорожнього фонду переспрямовані на потреби обороноздатності країни, капітальні та поточні ремонти не проводяться. Втім, для зниження аварійності дорожники ліквідовують недоліки асфальтного покриття, а також відновлюють додаткові системи зовнішнього штучного освітлення.
Фахівцям-підрядники, що відповідають за експлуатаційне утримання ділянок автодоріг області, проводяться наступні роботи. На дорозі Р вісімдесят шість Гутів, Дунаївці, Могилів-Подільський, неподалік села Міньківці, ліквідовують дефекти дорожнього покриття локальними картами. Попередньо відреставрували ділянки з суцільними пошкодженнями та влаштовують вирівнюючий шар з асфальтобетонної суміші.
На автомобільній дорозі Н нуль три Житомир-Чернівці влаштовують додаткові системи штучного зовнішнього освітлення проїзної частини на під'їздах до засобів примусового зниження швидкості, так званих шиканів, неподалік сіл Вишнополь та Ладиги. Зокрема, до існуючої лінії вуличного освітлення було додатково встановлені нові залізобетонні опори та подовжені кронштейни, продовжено повітряну лінію електропередач та влаштовані енергозберігаючі лед світильники.
Погода на шістнадцяте травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікується місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний з переходом вдень на південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме один-шість тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується від трьох до п'яти тепла, вдень стовпчики термометра покажуть дванадцять-чотирнадцять із позначкою плюс. Такими були новини четверга. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.